Колектив, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Радий вас вітати. Черговий робочий день на нас чекає на нашому маленькому домашньому господарстві. Сьогодні, товариство, як і завжди, обговоримо ряд важливих питань. Тому залишайтеся обов'язково разом з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружньої сім'ї. Підтримайте нас вподобайкою. Ну і біжимо годувати наших безхвостиків. Так, колектив, тепер до наших безхвостиків. День 3 нашого експерименту, який у нас направлений на те, щоб якомога ефективніше, безстресово перевести наших поросяток від свиноматки до повноцінного так називаємого життя в період дорощення. Вони у нас зараз споживають стартовий комбікорм у переміжку із предстартовим комбікормом. Виготовляли ми його у попередніх відео. Плюс у оцей стартовий комбікорм був доданий лікувально-профілактичний премікс Пікбіотик Pro, який покращує поїдаємість, засвоєння комбікорму, вбиває патогенну мікрофлору у кишково-шлунковому тракті, яка якраз от і може призводити до того, що бактерії погані накопичуються, розвиваються у кишечнику, що призводить у нас до діареї. Зробили їм гарний якісний комбікорм, ну і поросятка, як ви бачите, наші доволі таки потужно його нямають. Глобально проблем ніяких не бачу. Поросятка всі, в принципі, вам то видно, мають гарний, жвавий вигляд. Значить, в цілому, чому їх тут тільки 5 штучок? Тому що під свиноматкою велика кількість поросяток. Найбільших поросяток я відлучив для того, щоб її трішечки розвантажити і трішки вирівняти гніздо. Тому що все одно, як би ми того не хотіли, що би ми не робили, але коли поросяток 13, 14, 15 штук під свиноматкою, відбувається в будь-якому випадку разнобій. Ну і доволі часто я такі процедури більших поросяток, самих найбільших відлучаю. Ну а решта поросяток ще десь 5-7 днів знаходиться під свиноматкою. За цей період вони доволі таки непогано підрівнюються. Ну а вже потім будемо об'єднувати їх у загальну групу. Єдиний мінус, що можуть трішечки, буквально вони день-два після того, як я їх об'єднаю, побитися, але то, ну, знову ж таки, нормальна, якби для поросят практика. Це тваринки, які звикли до стадного утримання, ну і в будь-якому стаді, коли з'являються нові особи, ну, вони мають по своїй природі, по своїй генетиці виявляти лідерів, ну і трішечки там конфліктні ситуації можуть повідбуватися на протязі годинки-дві, а потім вони всі заспокояться, та й буде все нормально. Так що якось так. Працюємо далі. Від цієї мамашки ми їх відлучили. Свинка велика біла була запліднена Ландрасиком. Під нею зараз у нас залишається 9 поросяток. Якраз от за наступні 4 дні, 3-4 дні вони доволі таки потужно ще піднімуться. Ну і в принципі, я думаю, глобально там величезної різниці у вазі між ними не буде. Я думаю, нам все вдасться. Колектив, не стоїмо на місці, гріємось, рухаємось далі по робочих процесах. Як ви бачите, ми зараз у складському приміщенні будемо запускати нашу зернодробілочку і якраз от в процесі обслуговування решти свинок будемо молоти зерно і готувати його в послідуючому до змішування і виготовлення комбікормів. Знову ж таки, робимо стратегічні запаси. Разом з тим, друзі, сьогодні у нас п'ятниця, 5 грудня 2025 рік. Ну а щоп'ятниці ми разом з вами підводимо певні такі висновки, обговорюємо ціни на зерно. До речі, на задньому плані, як ви бачите, трішечки збільшилась кучка. Вона, точніше, не збільшилась, а додалась. Покажу вам трішечки пізніше, що купив, по якій ціні. Ну а зараз більш конкретніше до цін, які на сьогоднішній день у нас на зернові. Це обговоримо ячмінь, пшеницю, кукурудзу, овес. Друзі, ви ж у коментарях пишіть, будь ласка, регіон, з якого ви нас дивитесь, і напишіть, будь ласка, ціни на зерно, тому що я все також моніторю, мені ця тема дуже-дуже цікава. До речі, таке маленьке відступлення. Друзі, пишіть, хто хоче продати зерно або хто хоче купити зерно у коментарях, там куплю зерно. Залишайте людям свій номер телефону, тільки номер залишайте не цифрами, а пишіть буквами, тому що я не знаю, як алгоритми Ютуба цього працюють. Виходить, коли люди залишають номери, то Ютуб він сам видаляє ці повідомлення. Якщо ви будете писати, виходить, номер телефону цифрами, такі повідомлення не удаляються, я їх тим паче не удаляю. Можна так сказати, ми працюємо на одну справу, ви допомагаєте нам, ми допомагаємо вам. Хлопці в попередніх відео писали оголошення в Чернігівській області, там один пан продає зерно, тому кому потрібно, знайдіть відео минулого тижневої давності, там є це оголошення. Знову ж таки, кому потрібно, якби отакі от речі, пишіть без проблем. Я абсолютно не проти цього. Значить, що стосується цін на ячмінь, від 9 гривень і дешевше в нашому районі його не знайти. Ячменя дуже і дуже мало. Пшениці валом від 8,50 до 9 гривень. Це оголошення і фермери продають. Знову ж таки, базарні ціни озвучувати не буду, тому що вони в середньому на 2, на 3, а то й на 4 гривні дорожче, ніж продають хлопці, які вирощують зерно.
Ну, перекупство є перекупство, нікуди від цього не дінеся. Значить, що стосується овес, в попередньому відео говорив, що в період жнив ціна на овес у нас була від 6 гривень. Зараз овес від 9 і вище. Овес також увесь оптом вигрібається і роблять із нього так називаємо каші геркулеси і тому подібне, тому овес розбирають. Хоча глобально дуже довго в нашому регіоні овес був це малоліквідна культура. Що стосується гороху, горох'яні відходи в районі 9, там 8,50, 9, 9,50, отак от вони стрибають. Це в нас у місті є оці от відходи. Що стосується кукурудзи, від 7,50 до 8 гривень це суха кукуруза із сушарки. В принципі, пропозицій чимало. Пропонують хлопці і по 5 гривень кукурузу, але дуже-дуже волога. Морозів нема, тому стремнувато її брати і нікому якби не раджу її брати. Хіба що маленькі об'єми, щоб змолотили, змололи, згодували відразу, тому що, ну, з вологим зерном бавитися не потрібно. Значить, що ми купили?
Так, колектив, що ж ми прикупили? А прикупив я машинку отаких от кукурудзяних відходів. Гляньте якість. Ну, на мою суб'єктивну думку, ідеальні відходи кукурузи. Сухі, сухесенькі. Значить, немає у них абсолютного того красних одвійок, які характерні кукурудзі. Тут суто 100% одна кукуруза, навіть пилу немає. Бачите? Як то кажуть, хвартануло. Тільки пішов клич про те, що продаються відходи, там черга, як то кажуть, до місця була. Значить, 5 гривень за кілограм. Отакі от відходи, плюс 600 гривень за машину заплатили, щоб їх довезли, але їх буквально розгребли там за сутки. Так що, якось так, що відгодівлі вже на останній фазі, що свиноматкам 10% можна додавати. Знову ж таки, як наповнювач, прекрасно буде поїдатися, тим паче, що кукуруза свіжа, цьогорічна, сухенька, гарно пахне. Я думаю, ми її швиденько випрацюємо. Разом з тим, ну, собівартість комбікорму, відповідно, буде трішечки, але дешевше. Так що, якось так. Пишіть в коментарях, чи гарна ця ціна, чи ні. Ну і обов'язково, товариство, залишайте в коментарях інформацію про ціни на зерно. Буду всім дуже і дуже вдячний. Ну а ми зараз запускаємо зернодробілочку, працюємо далі. Всім дякую, хто дивився нас. До зустрічі.